Коломийські футболісти здобувають Кубок першості Західного регіону. Наші спортсмени стали кращими серед восьми команд з різних областей України. Змагання проходили серед школярів дев'яносто восьмих — дев'яносто дев'ятих років народження. Це вже традиційний турнір, який організовує місцева газета «Коломийський вісник». Про юних та вже професіоналів своєї справи далі Юлія Струк.
Міні-футбол на призи газети «Коломийський вісник» в місті проходить вже традиційно і щоразу успішно. Організатори навіть планували провести турнір лише перших п'ять років. Як результат, планка змагань виросла, учасників стало більше і, відповідно, продовжилась добра традиція збирати футболістів західного регіону в Коломиї. І так уже триває сьомий рік поспіль.
Тут є школа з Винників Маркевича, який сьогодні керує, ви знаєте, національною збірною України, буде у дві тисячі дванадцятому році Євро. І хлопчина, який минулого року грав у нас тут на турнірі, сьогодні забраний в Металіст Харків. Після цього турніру був ще один турнір, і його забрали вже для продовження школи-інтернат Харкова. Варто це робити. За, за одного футболіста, який попадає в вищу лігу, вже його побачили на такому рівні, варто робити хоча б такий турнір.
Турніри такі підтримував, особисто Коломийського вісника турнір на приз газети підтримую втретє. Спорт для дітей – це основа їхнього розвитку. Тому я завжди не граю ролі, чи це футбол, чи мотоспорт, чи волейбол. Завжди стараюсь допомагати дітям.
Команди Чернівців, Яворова та Коломиї перші, хто сім років тому боровся за звання сильніших у західнорегіональному турнірі. Відтоді футболісти з цих міст щороку приймають участь у змаганнях. Зимовий цикл турніру з міні-футболу у них розпочинається у Львові і закінчується в Коломиї.
Мені подобається одне, що команди з'їжджаються. Самі бачите, Чернігів, франківських команд тільки дві. Решта з'їжджається вся Західна Україна. Львів дуже багато команд сподобалося, зі Львова дуже велика кількість. Е, так само і от Чернівці, дехто відмовляється, це криза, важко, але люди їдуть. Значить, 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 правильно працюють, в правильному руслі, в правильному напрямку. Гостеприємство приємно. На Гуцульщину взагалі приємно приїжджати.
Учасниками цьогорічних змагань стали школярі зі Львівщини, Чернівців, Косова та Івано-Франківщини. Коломию представляли дві команди – це вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер один. І хоча всім футболістам не більше дванадцяти, завзяття та бажання перемогти у них не відібрати. Юні спортсмени показують навіть кращі результати, аніж професійні футболісти, зазначив головний суддя змагань Андрій Стромецький.
Я думаю, дорослих і так мають можливість десь пограти, і то, а для дітей, тим більше футбол зараз у Коломиї не дуже розвинутий. Дорослий футбол вимагає, вимагає більшого, а є можливість дитячі турніри проводити. Приїжджають, багато команд приїжджають дуже задоволені вже Е, Є такі команди, котрі приїжджають вже сім років. І кожен рік приїжджають і хочуть приїжджати. Всі задоволені. Турнір на дуже високому рівні провівся в цьому році.
Західнорегіональний турнір на призи місцевої газети проходив два дні. У фінал потрапили кращі з кращих. За звання сильніших боролися коломийські та чернівецькі футболісти. В запеклій боротьбі з рахунком шість два безперечну перемогу здобули школярі нашого міста. Вони вже другий рік поспіль стають фаворитами цього турніру.